Ой, блядь, поліція!
Слово мішання.
Бля! Та ябаний! Привет, Задрайдер!
Ексакер.
Тонітмер. І сьогодні ми їдемо в Єбеня. І предложив оцей огризок. Є! Перший дальняк в цьому році.
На твій БМХ круїзер.
Падає, падає. Байчек на ексакоровий велик. Бо він у моєму влозі робив, казав, що все хуйня.
BMX круїзер. Шатуни. Залуп. Ну, короче, велик хуйня.
Найф, руль, файрай! Сексуальний, молодежний персик. Винос, блядь. Топкеп свастика. Покришки Максими. Гідра перевернута хуйня. Хто її купив вообще?
Ну, якісь долбойоби купляють і.
Та блядь.
Блядь, нахуй.
Блядь. Съебися, блядь. Я снимаю торпеду.
Сам з'їбися.
Торпеду снимаю.
Киборг-убийца.
О, yes. Оце пушка торпеда.
Факту, ну.
Розказуй, куди нам їхати далі.
Зараз наліво, там направо, потім прямо, направо, наліво, направо, направо і в бармака.
Йоу.
Короче, нам.
Все понятно. Переход. А ну, воно пьорне. Коли гідру купляєш?
Ну, відео з строєм не залітають на лямах просмотр.
Ай.
Куди воно поїхало?
Катер їде. Тем екзо... Це не для айфонів. Все, залітаємо на влог Екзамера. Я от першого знімаю. Екзамер зарядився, Екзамер.
Блять, нащо на моє їбало? Всім привіт, друзі!
А ми в сраці.
Ми, короче, в якійсь сраці.
То все, обгон фури. То все, пошуршало.
Їдемо в темпі, ми 40 час, але акуратно там повороти і там можуть бути ями і машини.
Хо-хо. Блядь, тут баланс! Ой, блядь, поліція! О!
Дай пас, дай пас.
Футбольчик. Є! На фланг!
Давай, наперед.
О, блядь, не туди! Показує мастер-клас. О! О! Поле.
Ой, под машину.
Ха-ха. Давай! Є, ще раз! Ще раз! Та тобі треба той обод.
Але ми
Та ми общаємося за містом, і він нас вивезе в ліс.
О, помахав, помахав! Спін, спін. О, бля! Я його тапки носив, який вітер великий. Та ябаний ти рот!
Бля!
Я пердоле!
Ми на іншому кінці міста, ми за 11 кілометрів від дома і знаєте що?
Не, блядь, треба його пробитися. Я!
Йо! Що?
Тау не винімай!
Та сука. Подожди, дай, я не буду винімати.
Що це?
Це голка якась. Дай я сніму.
А йоп!
Йо. Я тільки кажу, саме головне, щоб ніхто не пробився.
Та я сам на нервах був, щоб акуратно було.
15 км від дома! Нахуй, блядь!
Ця какашечка пробила.
Блять, ми пробились за 10 кілометрів від дому.
Орел і решка. О, навал, навал, на спущеному. Ох, блядь! Сібеся нахуй! Пошуршали, добре їде на спущеному, що я мело, що йому погано їхать. А вони десь там вообще ззаді їдуть. Та хто дзвонить?
Це СТО десь, у мене грошей нема.
Дзвоним СТО. Першу попитку я не сняв, його послали нахер. Давай, друга попитка тепер. Якщо заклеїться і недалеко СТО, можемо далі поїхати.
Надо всього лиш 15 км до Ексакера їхати, щоб заклеїтися. Ну там дирок 15 десь.
Є, та вообще, станта навалював. А камеру викидати треба. Є, йшли півгодини під горочку. Зараз ми на зупинці. І він поїде на тролейбусі, а ми далі катати на районі. То ти радий?
Да.
Я йому дам чарівний квиточок.
Не робочі хоча б. Мене нахуй не пошлють. Мене ж не виженуть.
Чарівний квиточок. Їм показуєш лице і все. Сюди, назад, коротше, в задні двері заходиш.
Так, задні двері.
Двоє знімаємо. Як він героїчно їде в тролейбусі. Це що? Двоєчка.
Інші може подождати.
Залазь. Давай. Кондукторша вже його п'ятиетажним покрила. Все. <laughs> Все. <laughs> Отправляємо його в центр. З такими темпами він буде 3 дня йти. Ща. Все, показав квиточок і все.
Що?
Мало Мішані.
Що?
Да, мало Мішані.
По прямій? Ой-ой-ой, я тебе не побачив. Я вже з маршруткою тягався.
На перегонки.
Ноздрі печуть. Давай. Я тебе люто виручив, з тебе поляна.
І, ну такий, короче, дальнячок, хуйовенький чуть вийшов.
Кажи, всем за просмотр!
Всем удачи, всем пока!